Доброго дня! Герань садова квітне вже 2 тижні. От треба вам закрити якесь неприглядне місце, яке не пропустить жодних бур'янів. Це вона, це про неї. Невибаглива, посухостійка, ніхто її їсти не хоче. Наш колись тихий львівський дворик став прохідний через новобудови. Так от, під геранню не видно нічого. Не путайте герань з пеларгонією, що росте в вазонах, ця швидко розростається на випередки з живучкою. Є дуже хороший сорт Розанна, яка квітне до морозів, ця дуже щедро квітне навесні. А отут над нею хочу показати ружу, якій вже більше 70 років, я про неї розповідала в минулому році, її посадила ще чоловікова мама. Вона була стільки раз знищена трактором, але відростала. Брунера вже відцвітає, але там ще є бутони, ще трошечки продовжиться її таке миле, таке ніжне, неймовірне квітування. От на фоні незабудки внизу, подивіться, наскільки яскравіші, здається, що такі самі абсолютно квіточки. Дуже люблю цю рослину за те, що вона до осені прикрашає квітник своїм листям, мускарі вже відцвітають. Дуже хотіла би брунеру варієгатну, і в який садовий центр не зайду, нема в наявності. І оцю от у мене в кількох місцях є оця красуня. Цього відео рятуємо гортензії, троянди, гібіскуси, все, що тільки у нас є. Тепла зима і весна порушили послідовність у вегетації рослин, спричинили масове розмноження комах, гусені, попелиці і кліщів. І як би не було шкода, абсолютно всі були вони одночасно на моїх рослинах. Молоденький гібіскус тільки випустив свої такі ніжні листочки, там всередині все було чорне. Ми обробили на минулому тижні, коли тільки стало тепліше, інсектоакарицидом Вертімек. Завжди він дуже безвідмовно Допомагав. От на цьому маленькому кущику гібіскусу покажу вам, він був повністю ще закритий. А от зараз побачите, відкрилися листочки, а там все чорно було від тлі. Так само, як і кліщі на гортензіях. Не зволікайте, ніякий препарат не знищить кліщі, мусить бути інсектоакарицид, вертімек допомагає. Троянда Леонардо да Вінчі. Все на бутонах. Нагадую, 1 травня. І от така несподіванка. Завжди я дуже розрізняю, коли є хлороз і від чого. На верхніх пагонах завжди хлороз, на трояндах в мене взагалі ніколи не було, а тут цілий пагін, от такий от, навіть не світло-зелений, жовтий. Тут явно видно, що брак і сульфату магнію, і заліза, тому що від низу до верху пролила. Столова ложка сульфату магнію в теплій воді розвести на 10 літрів води і пролити. Не буде швидкого ефекту. Абсолютно. Кілька раз треба буде через тиждень пролити сульфатом магнію. Якщо не поможе, то ще залізним купоросом. Нагадаю вам, як я розвожу залізний купорос. Зранку в лійку столову ложку залізного купоросу помішувати, а потім перед вечором чайну ложку, можна десертну ложку дати лимонної кислоти, щоб на воді утворилися такі ржаві плями, щоб настоявся той залізний купорос, і потім розмішати з лимонною кислотою і пролити. Кліщ, бачите, бутон і пошкоджене листя. Навіть якщо препарат допоміг, ці листя вже не виправляться, і вони такими будуть. Якщо вас денервує, як мене, відщипніть. Відщіпую абсолютно, щоб того не бачити. Але пошкоджені, дуже багато листя пошкодженого. Хоча, якщо отак от дивитися, то вроді все гарно. Покажу вам ще свої великолистові гортензії.
Хоча на волотистих так само є кліщі, звертайте увагу, тільки деформоване, тільки скручене, щось не так, значить вже треба робити оприскування. Дуже хочу порадити, щоб ви залізли всередину в свої кущі, які от у мене, бачите, такою ранньою, ну то вже не рання, але ж то весна. І дуже рано вони так почали розвиватися, є дуже густі. Так от, обривайте ті пасинки, не жалійте. Залізьте всередину, у мене є відео в минулому році, показувала, як їх. Вони не виростуть, вони будуть забирати харчування, будуть забирати від куща все те, що мало би йти на бутони, і ніколи не будуть ні квітувати, не зможуть долізти до гори через отаку величезну масу. Не жалійте, відривайте, хочете, саджайте. У мене з кожного куща просто море тих пасинків. Так що дуже порада така, щоб ви не забули це зробити. Нові насадження колеуси не втримала, висадила, тому що зберігала їх з минулого року і вже не мала сили туди-сюди носитися. Так що отак от обсадили ті кола пристовбурові гейхерами, ті, що в мене були, агератуми дуже люблю. Люблю цей відтінок, вони такі вдячні рослинки. Ну і колеуси ті, що зберегла з минулого року. У нас в умовах центрального опалення це не є дуже легко. Травник, трошечки зверніть увагу, що він відновлюється, що він вже досить гарно виглядає, як на мій погляд. Оцю гейхеру новинку купили, оця новенька. У мене всі інші це є розсаджені. Сорту не знаю, у нас на базарі знають тільки один сорт – карамель, більше ніякого, а всі інші називаються гейхери. Ще раз показую, що коли усе ми поповнила оцей малесенький квітничок, підставка для нареченої втікачки.
Знаю, що показую її щоразу. Ну, потіштесь трошечки зі мною, ну неможливо не полюбуватися, як вона починає квітнути. Це такий хвилюючий стан, оця така рожевинка неймовірна, зі всіх сторін випускає ті пелюсточки. Ви мені писали, що багато хто вже придбали. Я вас заохотила трошечки до цієї краси і далі заохочую, тому що це настільки підтримує нас в цьому житті, наповнює нас тою своєю красою, тою радістю, яку ми отримуємо від свого труду. Надзвичайно, це так важливо. Всього доброго вам, пишіть мені, підписуйтесь, якщо сподобалось відео, а тим більше, якщо вам знадобиться у догляді за своїми рослинами, я буду дуже рада. Всього доброго вам, щасливо!